Садівництво місцевим жителям принесе користь та зиск, переконані місцеві чиновники. Реалізацію проекту фінансував Євросоюз, а відтак саджанці та уся необхідна техніка були надані селянам безплатно. Люди не одразу відгукнулися на таку ініціативу. Найактивнішою виявилась громада села Зелене.
Люди просто не могли повірити, що їм можуть це дати. Що дадуть саджанці просто так, що дадуть техніку просто так. Люди просто не вірили, приходилося людині говорити, що це правда, що буде так. От. Якщо не буде так, то ви ставите, як кажуть, хрестика і кидаєте все і все. Я вже так людям говорив, що воно має бути щось, треба повірити в це.
Цей сад особливий тим, що ті, хто бажав взяти участь у цьому проєкті, вирішили посадити його на одній площі. Сільська рада і адміністрація пішли на зустріч цим людям, виділили їм земельні ділянки в одному місці. Для них так зручніше, практичніше і вигідніше.
Учасники проекту із Зеленого уже підрахували, при розумному підході з часом вони матимуть не лише сезонний, а постійний заробіток. Особливо ж, якщо створять фермерське господарство чи кооператив, тоді зимове безгрошів'я їм не загрожуватиме.
Якщо буде кооператив, там дуже великий напрямок розвитку його. Там не обов'язково тільки садком займатися, там вже можна вид діяльності можна собі знайти на зиму. Там теж опять по агропромисловому комплексу можна ж. Так само з скупкою і перепродажею там зернових, ну там дуже великий там є перечень, який попадає під цей кооператив по діяльності. От ми і плануємо, що зробити, щоб іменно в зимовий період, коли нема саду, і там зима, весна, коли немає, щоб якийсь був дохід в сім'ю.
Загалом учасників проекту садівництво шістдесят вісім, серед них і Володимирецьке В П У за номером двадцять дев'ять. Для них сад – це і практика для студентів, і можливість заробити та здешевити харчування.
Площа нашого саду складає три гектара. Е, В нас тут висаджена яблуня і висаджена е, смородина. Ну, от бачимо, що сад е, непогано перезимував. Ми його обробляли, ми його обгортали від того, аби він не був поск- пошкоджений. Е, Вже була зроблена е, перша обрізка. Бачимо, що нормально сад перезимував і маємо надію вже на перший урожай в цьому році. Принаймні вже в тому році мали певні, е, певні плоди, е, бачили результат своєї роботи, але в цьому році маємо надію, що вже вони будуть трошки кращими.
А ще садівництво – це взаємовигідна справа. З одного боку зайнятість населення, а отже і добробут родин, з іншого – майбутня окраса району.
Для мене самого, я говорю, я коли посадили, я прийшов, кажу, от мені цікаво прожити п'ять років. Далі Бог дасть, а п'ять років, через п'ять років, коли цей садочок весною зацвіте, яка то буде краса. От тому люди, мабуть, повірили.
Тетяна ГОЧМАНОВСЬКА, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».